Ніч. Дорога, що веде у напрямку Артемівська Донецької області, одного з міст в Україні, яке останнім часом у новинах згадують частіше за інші. Цей шлях, вже добре відомий жовтоводським волонтерам, є на сьогодні проміжною ланкою між війною та миром. В Україні вкотре було офіційно оголошено перемир'я внаслідок домовленостей між президентами ворогуючих країн під час мінських переговорів. Щоб дізнатися, як насправді проходить так зване перемир'я, п'ять днів по тому до зони антитерористичної операції поїхав журналіст телерадіокомпанії «Степ».
Перемир'я — це тільки на папері, як кажуть. Воно не відчувається зараз, це перемир'я. Вот такие вот дела.
Часто обстреливают здесь?
Ну, здесь нет, здесь как бы у нас нормально все.
Не долетало.
Не долетало, слава богу. Дай бог, чтобы и не долетало. Ну, видно, видим, как это все происходит. Вот. И что происходит.
Та яке там перемир'я? Його не було і я думаю, що і не буде.
Відмиваються гроші і все, що тут говорити. Ну, ми ще тут нормально, от пацани там напередку, там взагалі повний от безлад.
Перемир'я це вже в десятий раз у нас. Думаю, що його так само нас тішать цим перемир'ям, але його не існує і не буде існувати. Це очевидно.
Как настроение у вас здесь?
Хороший бойовий дух. <laughs> Працюємо, все гаразд.
Да нормально служится, нормально. Все как обычно.
Да, привет, брат.
Нету, блин, каких-то особых там таких.
Ничего, потихоньку уже.
Выполняем работу свою, так же, как и все.
Более-менее сейчас успокоилась трошки. Не так бахкает.
Стараемся выполнить ее хорошо.
Немножко успокоилась, не так бахкает.
Вот. Каждый из нас вот, мечтает уже, конечно, попасть домой.
Не, с телефона говорю. Я просто тихонько, я тихонько говорю, тут интервью у хлопцев даю телевидению.
Вот, потому что немножко подустали. Вот. Ну, переносим тяготы и лишения воинской службы, как говорится, с достоинством.
О, такое. Давай я чуть-чуть попозже перезвоню, все нормально. Держи, пока.
Все нормально.
Хочу передати додому привіт також своєму братові, який знаходиться так само тут на сході зі мною. Вже давно його не бачив. Ну, думаю, все буде гаразд, повернемося живі здорові, все буде добре.
Хлопці, кажіть, хто там далі?
Передаю привіт всім своїм родичам, які мене знають. Мамі передаю привіт, сестрі і своїм племянникам. Скоро приїду додому.
Я хотів би також передати додому привіт своїй дружині Марії, сину Станіславу, своїм батькам, друзям, хто мене знає, хто мене підтримує. Обов'язково е, хотів би подякувати своїм колегам по роботі, які дуже мені допомогли в цей скрутний час. Ну і дякую всім, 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 всім. Дякую, що нам Бог допомагає.
Ми повернемося живі і здорові, не переживайте. Дякую.
Да. Я теж передаю привіт жінці Ані, синові Дмитрові, батькам, друзям. Так само дякую працівникам, які мене, ну, з моєї роботи, які мене підтримували так само. І так само все буде добре, скоро будемо вдома. Думаю, щасливо.
Хочу передать привет своей семье, жене, э, деткам своим, Илюшке, Даниилу, Марии. Вот. Сестре хочу передать привет, племянникам своим. Ну, всем, кто меня знает, огромный привет. Ждите. Мы приедем. Вернемся с победой, как говорят. Вот. И с миром. Вон, Виталик, друг мой, подсказывает мне, что вернемся с миром обязательно. Вот. Даст Бог, будет все хорошо в нашей стране. Будет она процветающей, мирной и преуспевающей державой. Поэтому всем приветик. Ждите нас домой. Мы скоро будем.